Ось перехрестя. І воно заміноване. Вночі або зранку провели мінування дистанційне російські окупаційні війська протипіхотними мінами, П Ф М попередньо. Зараз я зніму, і треба розбирати швидко, бо прилітають потім дрони і намагаються тих, хто знищує ці міни, хто очищує місцевість, намагаються їх, намагаються їх дронами вбити. Так. Есть. П Ф М один. Я навіть бачу маркировочку С. Одна, друга, третя. І. Так, і четверта. А, четверта на люку. Друга локація. Теж чотири міни, чотири П Ф М. Все, оперативно розчищено, міни знищено. Дякую патрульним. Дуже чітко все перекривали, допомагали. Все, летять дрони, треба йти звідси.